Кампанія, яка була розпочата нами, це кампанія по протидії сепаратизму. Її основний посил в тому, що, по-перше, сепаратизм – це є дія, яка підпадає під кримінальний кодекс. І, по-друге, це дати порівняння і дати розуміння тим регіонам, в яких є загроза сепаратизму, які є наслідки від сепаратизму. І ми намагалися максимально чітко показати різницю між Маріуполем, Одесою сьогодні і Донецьком сьогодні, для того, щоб люди повністю розуміли послідовність і наслідки від дій сепаратистів, якщо вони такі будуть. Кампанія розміщена в десяти містах нашим міністерством, і в дев'ятнадцяти містах вона була підтримана обласними державними адміністраціями, які розповсюдили її за свій кошт. Також це і реклама на бордах, реклама в пресі, листівки і все, що пов'язано з комунікацією з населенням.